Cześć, вітаю вас на каналі OnPolish і в нас сьогодні з вами буде дуже цікава тема. Тема, яка дуже пасує, напевно, мені, <laughs> тому що часто пишете мені і в Instagram, і на Ютубі, що в мене дуже активна міміка. Насправді це не дуже корисно, особливо вже в моєму віці, негарно дуже впливає на моє обличчя і шкіру, але в будь-якому разі я нічого не зроблю, бо це моя особистість і міміка в мене дійсно дуже активна. Я гадаю, що в багатьох вона така, і сьогодні ми саме про такі речі поговоримо. Поговоримо про те, як казати «не завертай очима», як говорити дивитися з-під лоба, там піднімати брови і тому подібні речі. Я гадаю, що буде дуже корисним, тому що мало хто про це говорить, а дуже треба. Поїхали. Przewracać oczami. Przewracać oczami – це закочувати очі, так? Przewracać oczami, закочувати очі. Наприклад, dlaczego zawsze przewracasz oczami, kiedy coś mówię? Чого ти завжди, завжди завертаєш очі, коли я щось говорю, так? Це вираз якогось невдоволення чи, наприклад, сарказму. Угу. Patrzeć spod łoba. Діти так часто роблять, правда? Patrzeć spod łoba. Patrzeć spod łoba – дивитися з-під чола, так? Дивитися з-під лоба. Такий вираз якоїсь такої неприязні, недовіри, злості, так? Наприклад, nie patrz na mnie spod łoba, przecież to nie moja wina. Не дивись на мене з-під лоба, все ж таки це не моя вина. Rzucać gniewne spojrzenie. Rzucać gniewne spojrzenie – це кидати сердитий погляд. Тобто так дивитися злісно, так? Rzucać gniewne spojrzenie. Наприклад, rzuciła na niego gniewne spojrzenie i wyszła z pokoju. Подивилась на нього, на нього злісно і вийшла з кімнати. Mrugać okiem, чи mrugnąć okiem. Я не вмію цього робити. Моргати оком, моргнути оком, підморгнути. Так ми кажемо, підморгнути. Mrugać, mrugnęła do niego i uśmiechnęła się. Так? Вона підморгнула до нього і посміхнулася. Це такий вираз змови, вираз кокетства. Я думаю, ми в курсі. Mrużyć oczy. Mrużyć oczy – це примружувати очі, так? Це може бути або через якесь яскраве світло, або коли ми там вдивляємося в далечину, так? Тобто це фізіологічно відбувається, нам так треба. Наприклад, замружив очі, próbując coś dostrzec w oddali, так? Він примружив очі, стараючись щось там вдалині побачити. Але теж це може бути через якусь, наприклад, підозру, тобто вираз наших якихось емоцій. Наприклад, замружила очі, змружила очі, jakby mu nie wierzyła, так? Вона примружила очі, якби йому не вірила. Zerknąć, zerknąć na kogoś albo na coś. Це швиденько подивитися, так? Глянути на щось. В сенсі швидко подивитися і відвести погляд. Zerknąć na kogoś lub na coś. Наприклад, co chwilę zerkała na telefon, czekając na wiadomość. Щохвилини вона зиркала, так? У нас теж таке гарне слово в діалекті зирка, зиркати. Зиркала на телефон, чекаючи на повідомлення. Robić groźną minę.
Robić groźną minę – це робити сердитий вираз обличчя, сердитий вигляд, грізний вигляд. Наприклад, zrobił groźną minę, żeby przestraszyć dzieci. Зазвичай ми так робимо зумисне, так, в якихось комічних, саркастичних ситуаціях, щоб когось там розсмішити більше, ніж налякати. Marszczyć czoło. Marszczyć czoło. Я все дитинство чула не морщ чоло. І, в принципі, це була корисна порада. Marszczyć czoło – це морщити чоло. Ну, ми так робимо або коли замислюємося над чимось, або коли ми стурбовані, або коли ми просто щось розповідаємо, навіть в моєму випадку щось веселе. Тому zmarszczyła czoło, próbując znaleźć odpowiedź. Вона зморщила чоло, пробуючи знайти відповідь. Тобто так, зосереджувалась на чомусь. Robić kwaśną minę. Robić kwaśną minę – це робити кислий вигляд. В сенсі, коли нам щось не подобається, ми чомусь незадоволені, то ми робимо таку кислу міну, засмучуємося, так? Наприклад, zrobił kwaśną minę, kiedy usłyszał wiadomość. Він зробив кислий вираз обличчя, так? Став таким засмученим, коли почув новину. Zacisnąć usta, так? Так стиснути губи, zacisnąć usta. Ми так робимо, коли ми гніваємося, коли ми злі і хочемо стримати то, щоб зараз не наговорити всього підряд. Або не можемо, <laughs> зрештою, просто наговорити. Наприклад, zacisnął usta, próbując powstrzymać gniew, так? Він затиснув губи, пробуючи стримати свій гнів. Zacisnąć zęby. <laughs> Ми можемо стискати не тільки губи, а ще й затискати зуби, так? Zacisnąć zęby – це стискати зуби. Наприклад, коли нас щось болить, так? Коли ми стримуємо біль, коли ми стримуємо, зрештою, гнів чи якусь напругу. Наприклад, zacisnął zęby, żeby nie powiedzieć czegoś niemiłego. Він затиснув зуби, щоб нічого там такого не сказати, не дуже гарного. Ściągnąć brwi. Ściągnąć brwi – це насупити брови, так, так? Ściągnąć brwi. Ściągnąć brwi – насупити брови. Виражаємо якусь злість, так? Ми отак злимося на когось, або ми напружені, так? Щось там напружено собі думаємо, зосереджуємося на чомусь. Наприклад, ściągnął brwi i długo patrzył na mapę. Він стягнув брови і довго дивився на мапу, щось там шукав. Gryźć wargi. Gryźć wargi – це гризти губи, так? Gryźć wargi. Warga – це губа. Взагалі ми кажемо usta по-польськи, але usta – це губи. Але якщо е, нижня верхня губа, так українською, то ми кажемо warga górna, warga dolna, верхня, нижня губа. Тому gryźć wargi – це гризти, власне, теж губи. А, наприклад, gryzła wargi, gdy czekała na wyniki egzaminu. Вона гризла губи, коли чекала на результати екзамену. Ми так стримуємо свою якусь напругу, нервовість, якісь емоції стримуємо.
Те, що я люблю дуже робити, насправді, wykrzywiać usta. Wykrzywiać usta – це кривити рот. Кривити рот, wykrzywiać usta. Ми так якось виражаємо свій скептицизм або якесь незадоволення до ситуації. Наприклад, wykrzywił usta, słysząc jej propozycję. Так? Він кривив рот, чуючи її пропозицію. Rozdziawiać usta. Rozdziawiać usta – це розкрити рот, так? Тобто роззявити рот дуже близьке до української за звучанням. Rozdziawiać usta. Вираження якогось здивування, звичайно, або, власне, шок. Наприклад, rozdziawiała usta na wieść o wygranej na loterii, так? Вона роззявила рот з приводу новини про те, що там хтось там виграв в лотерею, чи вона виграла в лотерею. Я не впевнена, що ці фрази ви прям будете дуже часто використовувати так в щоденному мовленні, але ви часто використовуєте цю міміку в щоденному мовленні, і треба розуміти, як це все називається польською, тому, як на мене, це дуже важливо. Сподіваюся, що вам було принаймні цікаво, точно буде корисно, це я точно знаю. Якщо сподобалося, будь ласка, залишайте коментарі і лайки, і ми з вами побачимося вже в наступних відео.